Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Звичайно ж, у всіх на слуху це інформація про президента Дональда Трампа, який нібито схвалив план закінчення війни між Росією і Україною, який складається з двадцяти восьми пунктів і який таємно нібито був розроблений спільно з ер еф. Сьогодні про це і поговоримо. Я підготувала тут різні запитання, і перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал. Це може бути підписка, вподобайки, будь-який коментар та ваші донати. Усі реквізити я залишу у описі під цим відео. І так, перше запитання. Про що цей а-ля мирний план для України і для Росії? І так, про що цей мирний план для України і для Росії? Звичайно ж, тут потрібно дивитися прям кожний пункт окремо, але ми тут в цілому запитали. Ну, дивіться, на жаль, карти для нас тут гірші, ніж для Росії. Чому? Тому що тут однозначно, подивіться, лицар у нас тут мечів, дев'я-, десятка мечів, я вибачаюсь, і шістка мечів. Ці карти однозначно мені говорять, щоб ми відійшли від якоїсь території, де в нас дуже багато втрат, де велися запеклі бої. І тут, бачите, шістка мечів, як переміщення, відхід. Ну, скоріш за все, тут карти мають на увазі саме територію Донбасу. На жаль, тут не написано на картах, але ми самі розуміємо, де в нас дуже-дуже багато втрат. І бачите, ми виходимо у четвірку кубків, карту розчарування, карту апатії, карту нерозуміння, чому ж так вийшло. І тут ще ось ця п'ятірка жезлів паж кубків, щоб ми перестали боротися, щоб ми пішли на ось ці мирні домовленості, на ось цю пропозицію. Але, звичайно ж, паж кубків, так, це мілка карта, але вона мені дає одну маленьку горстинку надії на те, що все-таки тут йшла мова саме і не тільки про Донецьку область, а й про якісь водні території. Тут перекликається з розкладом, з відповіддю для Росії, п'ятірка кубків, водна територія. Все-таки вони, можливо, обговорювали саме ось ці дві території – Херсонська, Запорізька області по пажу кубків. Але тут, бачите, однозначно для нас відхід від території, де максимально в нас багато втрат, І припинити боротьбу, і залишитися по четвірці кубків наодинці зі своїми проблемами. Тому що ця карта ну зовсім не позитивна, особливо у цьому контексті. Ось ця четвірка кубків ще однозначно натякає саме на роз'єднання, роз'єднання нашої держави на якісь ось такі частини. Тобто цим планом ми однозначно будемо незадоволені. Це карта ще й душевних страждань. Тому ось так тут по нам. Щодо Росії, тут дивіться, дуже хитро, тому що тут шут і четвірка пентаклів і ще відлюдник. Ці карти однозначно мені говорять, що головною тематикою були не тільки наші території, але й економічна складова, що саме стосується Росії. Тому що вони хочуть, як з чистого аркушу паперу, розпочати усі взаємовідносини, саме економічні, з іншими державами, щоб все було як і раніше, щоб ось ці грошики без будь-яких перешкод текли у їхню економіку, вийти з ось цього відлюдника у світ. Бачите, тут цікаві досить промальовки на оцій колоді. Тут відлюдник і маг. Подивіться, в нього як ось така зірка тут горить. Тобто з відлюдника виходимо у цю зірку. Вони так хочуть це. Один із пунктів цього грандіозного, в кавичках, звичайно ж, плану. Але цікаві тут ось ці дві карти. П'ятірка кубків – це теж карта втрат, карта розчарувань. Я так розумію, що по ось цим територіям Херсонська, Запорізька області ніяк не можуть до кінця домовитися, що з ними як буде, тому що відходити від них, втрачати їх Росія, звичайно ж, не хоче. Але ось ця дев'ятка жезлів говорить, що, можливо, вони перейдуть в якийсь ось такий інший статус, тому що тут йде якась певна як заморозка, щось у цьому роді. Дев'ятка жезлів мені говорить про незакінченість. Тобто ситуація саме з двома цими областями підвисає як у повітрі, тому що це якось тимчасово. Ну, якщо в цілому, то ось так мені показали карти. Чи тисне Росія, щоб змінити владу в Україні? Ну, ви ж знаєте, що, на жаль, у Росії є дуже багато зв'язків, і по місяцю дійсно вони це роблять через якихось підставних осіб. Тобто, бачите, шістка жезлів, вони хочуть, щоб це був один із пунктів їхньої перемоги, щоб в Україні змінилася влада, щоб перестати протистояти нашому ворогу. Тут вісімка кубків однозначно мені говорить про відхід, їхнє бажання, щоб наша влада, яка так довго трималася, відійшла, і поставити по лицарю кубків когось іншого. І, до речі, подивіться, цікаво, тут лицар кубків, тут не лицар жезлів чи лицар мечів, тут лицар кубків. Він найбільш такий м'який, лояльний, з ним можна домовитися. Тобто їм потрібна особа, з якою можна буде домовлятися саме на їхніх умовах. В них вже давно розроблений цей план, і вони просто по помірності чекають моменту, коли його можна буде втілити у життя. Тому тут відповідь однозначно так.
А давайте запитаємо, як взагалі українська влада сприймає цей мирний план. Ну, звичайно ж, це диявольський план, це маніпулятивний дуже сильно план, будуть нами маніпулювати, будуть дуже-дуже сильно тиснути. Ми будемо намагатися внести якісь нові пункти, якісь нові по пажу пентаклів пропозиції. І ці пропозиції будуть стосуватися однозначно, звичайно ж, наших територій. Особливо, звичайно, територій біля води. Тут, бачите, після ось цього пажа йде в нас королева кубків. І також по королеві кубків наша українська влада буде якось намагатися максимально заручитися підтримкою ще когось, ще якихось лідерів, ще якихось держав, щоб нас підтримали. Тому що по сімці кубків наша українська влада розуміє, що це все обман, ось ці гарантії безпеки і тому подібне, які фігурують у цьому плані. Тобто все це неправда, що нас хочуть просто дуже сильно надурити, що на нас хочуть дуже сильно натиснути. Як я вже сказала, ось цей тиск буде тільки посилюватися у найближчий час. Є, звичайно ж, у нашої влади якийсь свій план, який вона буде просувати, але п'ятірка кубків, я не думаю, що його приймуть, тому що після цього плану йде ось ця карта розчарувань, втрати, невдоволеності. Тобто я не бачу, щоб наш український план взагалі сприймали всерйозно і його намагалися втілювати у життя. Тому ось така картина. Яка вірогідність того, що Україну змусять скоротити нашу армію? Будуть намагатися просувати цей пункт, але по сімці жезлів, особливо тут така цікава промальовка на цій карті, будуть намагатися, звичайно ж, протистояти цьому. Буде тут активна боротьба, активна боротьба за правду, і щоб цього такого скорочення не було. Але цікава тут комбінація. З однієї сторони, ці карти можна прочитати так, що коли прийде мир на нашу землю, дійсно тут паж пентаклів, туз пентаклів, що можуть скоротити. Паж пентаклів взагалі мілкувата дуже карта. А з іншої сторони, ці карти можна трактувати так, що наші З С У будуть виїжджати за кордон, паж пентаклів, і за гроші будуть там, можливо, тут вежа на якійсь новій війні. Тобто тут однозначно йде акцент саме на виїзд за кордону за гроші у майбутньому. Тобто це не завтра, не через місяць, а це такі плани на майбутнє. І, до речі, до саме ось цього плану якось дуже причетний якийсь король жезлів. Так, ми можемо його трактувати як, наприклад, Дональда Трампа, але, в принципі, у контексті нашого запитання не обов'язково. Просто лідер якоїсь держави, який буде максимально тиснути на втілення саме ось цього задуму, про який я тільки що сказала, у життя. Тобто такий план скорочення і виїзду нашої армії за кордон, можливо, навіть по вежі на якусь нову війну, так, у майбутньому дійсно можливий, але буде активна боротьба і протистояння цього. Ось, бачите, імператриця, як наша Україна буде цьому протистояти. Тому поки що на зараз ось така відповідь. Там нібито говорили про те, що Р Ф готова повернути частину Херсонської і Запорізької областей в обмін на Донбас. Не знаю, чи є там такий пункт, чи говорили про це, але давайте просто напряму вже відразу запитаємо, чи готова Росія віддати нам частину Херсонської і Запорізької областей. Тут у відповіді на це запитання фігурує якась подвійність, двійка жезлів. Тобто вони будуть про це дійсно розмовляти, можливо, щось обіцяти, що не збирається виконувати. Тобто тут якась ось така подвійна ситуація, як не віддамо, але в принципі і не відмовляємось. Ну, щось у цьому роді. Все це направлено, звичайно, щоб ми поступилися іншими нашими територіями. Тобто тут ось таке лицемірство по сімці мечів, тут такі обман, якісь хитрі, підступні дії щодо статусу цих областей саме на майбутнє. Вони будуть максимально відтягувати час, щоб вирішити остаточно саме це питання по цим двом областям. Дивіться, туз кубків зірка, ну не дуже вони хочуть якось щось змінювати, але у майбутньому, бачите, по смерті дійсно можуть відбутися певні якісь зміни статусу цих областей. Але знову ж таки все це відбувається по сімці мечів. І все це по лицарю пентаклів дуже-дуже якось повільно. Тобто я не бачу, щоб Росія отак взяла і віддала нам частину Херсонської і частину Запорізької області. Навіть якщо вони будуть по зірці обіцяти, навіть якщо вони, ну давайте дамо, віддамо все, але все одно тут попахує якимось обманом. Я не знаю конкретно, що це може бути, я не знаю, який статус може бути у цих областей, але щось тут нечисто буде. Ну, якось так поки що. А давайте запитаємо, чи закінчиться війна саме по ось цьому мирному плану. Ну, карти тут однозначно відповідають ні. Вежа на дні колоди, вежа для короля жезлів. Ось ці плани грандіозні Дональда Трампа, вони розваляться по одному місцю, всі підуть. Тому що, ну, немає тут втілення задуму. Вежа все руйнує, просто вщент. Ось він там сподівався, що до якогось там числа все це підпишуть, але так воно не буде. Відлюдник, бачите, як відходимо у темряву, не можемо домовитися. Четвірка пентаклів, кожен залишається при своїх інтересах. Кожен, бачите, всіма способами і методами хоче отримати по шісті жезлів перемогу. Все одно тут випадає мені оцей лицар пентаклів, що це не так швидко, як нам би хотілося. Сімка мечів мені говорить знову ж таки про якийсь обман.
Щось тут нечисто, щось тут будуть крутити, мутити. Десятка жезлів, остання карта. Мені однозначно говорить, що на зараз неможливо всі ці пункти втілити у життя. Є ряд перешкод, перепон. Знову ж таки, ось цей обман, неправдива інформація, які і є головною перешкодою, щоб втілити його у життя. Тобто я не бачу, що по цьому плану завершилась війна в Україні. Так, четвірка пентаклів говорить мені, можливо, частково якісь пункти будуть взяті з цього плану. І будуть намагатися саме на ось цих пунктах і будувати вже якийсь подальший видозмінений мирний план. Тут дуже багато чомусь щось приховане, я не знаю, Верховна Жриця, місяць і карта перемоги. Не знаю, можливо, там Росія хоче, щоб її оголосили переможцем, на це тисне, але поки що це якась скрита інформація, поки що це ніде не висвічується у цьому плані, тим паче. Тому тут ось така ситуація. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!